Без права на помилку й права на втому, на варті здоров'я, на варті життя.
Це наша робота, та справа не в тому. Ми щиро піклуємось про майбуття.
І руки на пульсі, в буквальному сенсі, для нас важливіших немає речей.
Завжди віддаємо, інакше не можем.
Усі свої сили заради людей,
заради життя, заради нас всіх. І знов на червоний молю, щоб я встиг.
Молю, щоб змогла і щоб зберегла заради життя.
Бо в нас один кисень на всіх.
За маскою завжди звичайна людина, за білим халатом людське серце є.
І також хворіє, і переживає за кожне із хворих, як за своє.
І зранку до ночі тривога і втома за всіх, хто дорослі і хто ще дитя.
На передовій ми червоної зони, швидка допомога заради життя.
Заради життя, заради нас всіх. І знов на червоний молю, щоб я встиг.
Молю, щоб змогла і щоб зберегла заради життя.
Бо в нас один кисень на всіх.
Заради життя, заради нас всіх.
І знов на червоний молю, щоб я встиг.
Молю, щоб змогла і щоб зберегла заради життя.
Бо в нас один кисень на всіх.
Заради життя, заради нас всіх.
І знов на червоний молю, щоб я встиг.
Молю, щоб змогла і щоб зберегла заради життя.
Бо в нас один кисень на всіх.
Ми зібралися тут з такого приємного приводу, скажімо так. У нас сьогодні свято в групі, аж так випало, так просто сталося, що два свята зразу. Одне свято я почну з Наташі. У нас вона сьогодні іменинниця. Ми її вітаємо, бажаємо їй щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Іра у нас, у неї друга визначна подія, заміжжя. Вона готується у нас стати матір'ю, вона тільки стала на такий шлях сімейний. Наташа вже радується своїй дитині, а Іру тільки це все чекає.